Ну як же ж вивчити ту німецьку? Всім привіт! Мене звати Софія. Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні розповім вам про 4 методи, якими я користуюсь при вивченні нових слів німецькою мовою. Перший і найефективніший метод – це інтервальне повторювання. Взагалі будь-яке повторювання – це дорога до вивчення чогось, щоб то не було. Гра на скрипці, на фортепіано, танці і все те ж саме з новою мовою. Суть інтервального повторювання полягає в тому, що ви повторюєте слова через певні проміжки часу, поступово збільшуючи цей час. Це дозволяє краще закріпити слово та не перевантажувати мозок. Перше, що я вам дуже раджу придбати, коли ви підете на курси, чи, може, ви вже там, але ще не придбали, це картки. Я маю на увазі ось такі картки. Ви можете їх знайти в магазині як Теді, можливо, в Екшені також є. Як я їх використовую? Просто пишу з одного боку німецькою мовою і з іншого переклад. Потім перевіряю себе, чи то дивлюся вже переклад і згадую, як буде німецькою, чи навпаки. Коли я швидко відповідаю і відкладаю в одну стопку. Якщо я не можу згадати, то це вже інша стопка. Виходить так, що ті слова, які я наче вже запам'ятала, я відкладаю подалі, і на наступний день я можу подивитись знову, пройти їх, і буває так, що деякі слова я вже забула, я їх повертаю і знов починаю проходити трошки частіше. Останнім часом я роблю це не так часто. Повторюю один раз в день ці слова і також користуюся таким додатком, який називається Anki. Ось цей додаток. В цьому додатку також система інтервального повторювання, ви самі вписуєте туди, додаєте слова, які хочете вивчити. Тут можна створювати різні списки, додавати, наприклад, різні теми окремо в різні папки. Це дуже круто, тому що буває, я не ношу з собою ці всі картки, і я можу просто відкрити на телефоні цей додаток, наприклад, коли їду в автобусі, пригадати і знову закріпити в пам'яті нові слова та вирази. Ось так от плавно я переходжу до другого метода – це вивчення слів у реченнях чи виразах. Дуже ефективно для того, щоб розуміти саме смисл і в яких ситуаціях, реченнях використовується це слово. Я роблю так на початку, ось побачила слово, виписала, наприклад, з підручника його з повним реченням, або коли я його знаходжу просто в перекладачі, такому як Лео, наприклад, ось такий перекладач, то там також є приклади в реченнях. Але я його не вчу, звісно, просто для себе, щоб розуміти. Третій метод дуже цікавий, бо його потрібно робити тут і зараз. Це коли ви щось чуєте і ви розумієте контекст, ви ніколи не чули це слово, але ви його чуєте, чи ви його чуєте вже не вперше, і воно дуже часто десь з'являється, наприклад, на курсах вчителька може його використовувати дуже часто. Спробуйте на це звернути увагу і його собі виписати. Бо, наприклад, вирази, які використовує вчитель, це щось з того роду, як розмовляють німці, як розмовляє саме носій мови. І якщо ви спробуєте впровадити в свою мову ці вирази, то ваша мова буде звучати набагато природною, ось так, як кажуть справжні німці. І потім також повертатися до нього, повторювати, важливо проговарювати, щоб ви розуміли, як це казати. Я іноді забуваю вголос прочитати слова, але це дуже важливо, бо просто я от про себе прочитала, про себе переклад згадала, все. Але важливо проговорювати їх, щоб звикати. Останній четвертий метод, якщо саме ціль – це впровадити в спілкування ці нові слова, то нема нічого другого, як не впроваджувати їх. Це таке, що треба спеціально ось ці слова, які ви хочете впровадити, тикати всюди і завжди. Наприклад, на курсах це коли завдання діалоги робить з партнером вашим. Беріть, відкривайте зошит свій, де у вас там написані ці слова, і намагайтеся саме їх використовувати. На це потрібно більше фантазії, більше <laughs> енергії туди вкласти, бо хочеться швиденько там проговорити все з партнерами, все і завершити вже це завдання. І це ось один такий приклад, бо на вулиці там чи десь ще, коли ми стикаємося прямо з німцями, це не курси, то ми кажемо ті слова, які ми найчастіше вживали, у тому числі на курсах. На курсах ми Просто не знаю, скільки вже разів проговорювали Ich bin Sophia, ich bin 24 Jahre alt und so weiter. І саме тому, коли ми вже з кимось стикаємося ось так от незаплановано, то тільки вони, тільки ті, які частіше всього ми казали, вони будуть в нас використані. Але неважливо, звісно, щоб всі ці слова були впроваджені саме в спілкування, бо я впевнена, що нема ні одного німця, який вживає всі слова, які є в їх мові. Це неможливо. Це якби ми вживали всі слова, які є в українській мові. Ну, всі, от, ну, всі. Взагалі-то я все життя російською спілкувалася, і на ній також я ніколи, ніколи не вживала всіх слів. Дуже багато слів я не знаю, і це нормально. <laughs> Тому не повинна бути ціль всі ось ці слова використовувати саме в спілкуванні. Звісно, збагачувати цей запас потрібно, але важливо буде, коли вам хтось щось скаже, щоб ви зрозуміли, тому потрібно саме вивчати їх. Знову ж таки, не всі, бо на всі слова можна знайти синоніми. Часом кожен побачить, які слова йому потрібні були, які ні. Якісь нові ви для себе вивчите і так вже на роботі чи ще десь. Бо ось, до речі, на своєму прикладі можу сказати, коли в мене завершився B2, то я пішла на практику в одно німецьке маленьке підприємство, і я дуже багато слів забула, таких як, наприклад, повинна сказати, що я працювала в бюро, тому це офіс, це такі слова, як в нас Rechnung, ще щось, ну таке, розумієте. І я забула слова як сумка. Я не могла сказати, як буде сумка німецькою, бо я просто не використовувала. І ще дуже-дуже-дуже багато інших слів, там щось з одягу, да, якісь слова, і щось я не могла взагалі згадати. Поки що, якщо ми вивчаємо мову, ходимо на курси, то ми вивчаємо те, що нам дає підручник та наш вчитель. Потім нас буде вже вчить життя. З чого я і починала, що найголовніше в вивченні будь-чого – це дисципліна і повторювання.
Бажання, мотивація в першу чергу. Бажаю вам успіхів у вивчанні та й у всьому. І дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже буде цікаво почитати, як вивчаєте нові слова ви. Тому пишіть в коментарях, ставте лайки. Це дуже велика підтримка. Мені буде дуже приємно. Поки що мені дуже тяжко спілкуватися українською. Так, я роблю помилки, і дуже багато людей, ну не дуже багато, я вже так, насправді не дуже багато, пишуть мені приємні коментарі. Але це аж ніяк не мої проблеми, це проблеми тих, хто пише ці коментарі. Але ж дякую всім. Все, всім па-па!